У нас в Україні настільки виражена туристична сфера, що навіть найвибагливіший турист знайде собі захоплення до душі. Більша частина українців подорожує світами, навіть не відвідавши і четвертої частини того унікального, дивовижного, що є у нас в Україні. Сьогодні прокладемо маршрут до українських Карпат, які є окрасою та перлиною нашої держави. Ми вирушаємо на полонину Драгобрат. Звідти за декілька кілометрів бездоріжжя розташувалося озеро Герешаска. Декілька раз ми зупиняємось, щоб подивитися на мальовничі краєвиди, які відкриваються з хребта Свидовець. Озеро Герешаска має форму неправильного прямокутника площею 1,2 гектари. У довжину простягається на 125 метрів, а в ширину на 110 метрів. Глибина його сягає менше 1,5 метри, але максимальна температура води навіть у самий спекотний місяць літа сягає 11 градусів тепла. Це частково пов'язано з розташуванням озера на висоті 1577 метрів над рівнем моря та живленням озера сніговими водами з гір.
Насолодившись неймовірними краєвидами, ми вирішили перекусити та хильнути по чарці домашньої яфинівки.
Три. Три, Мирося, давай приєднуйся.
Для активного відпочинку на природі потрібен відповідний інвентар. Ніж Morakniv Kansbol ідеально підійде. Це практична, надійна модель з сучасним дизайном, яка впорається з усіма необхідними рибалці або туристу завданнями. Ніж представляє собою універсальний клинок для туристичних походів. Він зручний у використанні, зроблений з нержавіючої сталі. Ніж та інші товари для туристів можна придбати в магазині fonari.com. Посилання в описі під відео.
Треба повідомити вчора. Ти не йдеш, я йду, а ти не йдеш. От ти не йдеш, все, дома сиди. Спати дома, цілий день спати.
Сьогодні ми здійснили невелику мандрівку величними українськими Карпатами, які по-справжньому вражають та захоплюють. Карпати – це не тільки унікальна природа, а й колоритна культура та звичаї, які багатьом невідомі. Тож мандруймо, вивчаймо та шануймо нашу Україну, яка надзвичайно багата та дорогоцінна у всіх аспектах. Зокрема, запрошуємо вас у захопливі походи в гори, які подарують вам яскраві враження та залишать після себе приємні спогади на все життя. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.